У цьому літаку економ-клас не знайти, є лише преміум. Усі сидіння розкладаються і під час польоту можна поспати. На спинках крісел екранів немає, пасажирам видають планшети та навушники. Airbus А триста дев'ятнадцять розрахований на сорок чотири посадкові місця. Літак належить мальдівській авіакомпанії. Вона показує свою розробку на престижному авіасалоні в Дубаї. Поки що це перший літак компанії з салоном преміум-класу. За п'ять років їх буде понад тридцять.
Перевезення літаками з класом люкс зараз приносять дохід на двадцять відсотків вищий, ніж до пандемії.
The yield from the luxury travel are now twenty percent higher than before COVID. So there is this pent-up demand for new experience.
Тож ми поки що не можемо задовольнити попит. Багато хто нині каже, що хоче дістати великі враження після дворічного локдауну.
There are a lot of people who are now saying that this is just a sort of blip, but everyone wants to sort of get that experience in.
А це новий авіалайнер уже дубайської компанії. Тут, окрім бізнес-класу, є і перший клас. У ньому місця пасажирів нагадують маленькі каюти. Сидіння оснащено функцією нульової гравітації. Під час польоту навіть можна прийняти душ. За перше півріччя ця компанія отримала чистий прибуток дві цілих сім десятих мільярда доларів. Це на півтора мільярда більше, ніж за той самий період торік. Причому авіаперевізники очікують, що впродовж наступних п'ятдесяти років попит на перельоти лише зростатиме. На виставку також привезли електричні таксі із системою вертикального зльоту та приземлення. Лише раз зарядившись, воно долає двісті п'ятдесят кілометрів, крейсерська швидкість двісті кілометрів за годину.
Позаду мене стоїть пілотоване електричне повітряне таксі.
Uh, what you see behind us, which is the uh, manned version or electrical air taxi, as some refer to it, uh, is planned to be certified and then further exported.
Ми плануємо отримати на нього сертифікат. Наступний крок – це експорт. Ми охопимо ринки Європи, а згодом і США.
As a third step.
На авіасалоні демонструють і військові літаки. Їхні льотні якості можна оцінити під час аерошоу.